В ес бе у повідомили деталі спецоперації по викриттю щура серед своїх. Загалом еф ес бе ставила завдання членам агентурної мережі збирати та передавати відомості у сфері оборони, акцентуючи особливу увагу на даних щодо обізнаності України про дислокацію та переміщення ворожих сил на фронті.
У матеріалах кримінальної справи фігурують і близькі родичі зрадника, зокрема батько та матір, які виправдовують російську агресію, вихваляють Путіна та, судячи з аудіоперехоплень, знають про роботу свого сина на Еф Ес Бе.
Водночас затриманий ес бе у посадовець працював на ворога не лише з ідейних, але й з фінансових мотивів. За даними слідства, зрадник був завербований еф ес бе дві тисячі вісімнадцятого року у Відні. Протягом певного часу фігурант із міркувань безпеки був законсервований російськими кураторами та не здійснював активної шпигунської діяльності. Однак наприкінці грудня минулого року еф ес бе поновила з ним контакти, які також перебували під оперативним контролем співробітників внутрішньої безпеки ес бе у. Наразі слідство має у своєму розпорядженні багато беззаперечних доказів злочинної діяльності фігурантів справи. Серед них матеріали, здобуті в процесі складних оперативно-технічних заходів перехоплення. Серед них матеріали, здобуті в процесі складних оперативно-технічних заходів перехоплення, переданої ворогу інформації, аудіо та відеопереписка тощо.